Мешканці угорськомовних сіл Ужгородського району з таким актом вандалізму стикаються вперше. Кажуть, знаки, встановлені ще у дві тисячі десятому році, досі нікому не заважали.
kétezer-tízben felépítve és neki senkinek nem zavarott.
Знак встановили ще п'ять років тому. З того часу він нікому не заважав, хіба діти могли зачепити, коли гралися.
Esetleg a gyerekek játszottak, hogy az, az ember rászól, és akkor abba hagyta.
Зараз бачите, як він виглядає. Я не знаю, хто це міг зробити, але у тієї особи не все гаразд з головою.
Hát most meg van,
Зловмисники пошкоджувати знаки бралися вночі. Робили це недвозначно. Закреслювали та руйнували написи тільки угорською мовою. Окрім того, пошкодили прапор Угорщини на одній з будівель села. Від рук вандалів постраждали знаки сіл Мала Добронь, Есень, Тиса-Ашвань, Холмок та ще кілька населених пунктів. У сільській раді Малої Доброні акту вандалізму приписують політичне підґрунтя.
Tegnap értesültem róla, a szomszéd község polgármestere, hogy nálunk nem volt ilyen valamilyen incidens, akkor mentünk ki a falu végére, mind a három táblát megnéztük, és ebből kettőt rongáltak meg.
Мені зателефонував голова сусіднього села, розповів про зіпсовані знаки та запитав, чи нема такого і у нас. Я приїхав на місце пригоди і переконався особисто. Вважаю, цей акт має політичне підґрунтя. В сусідніх селах багато українців, і конфліктів між нами ніколи не було.
Lefestették fekete festékkel a táblán a magyar felírásokat.
Такої ж думки і голова Закарпатської О Д А Василь Губаль. Проте очільник краю спробам дестабілізувати ситуацію в регіоні пророчить провал.
Я вважаю, що це провокація, бо не є тої сили в Закарпатті, яка може посварити закарпатців. Не є тої сили в Закарпатті, яка може посварити українців. І нехай вони на це не надіються. Це була провокація в зв'язку з тими заходами, які проводяться в Закарпатті, спільні навчання, спільні конференції міжнародні. І якраз хочуть показати ці, як я вже сказав, негідники, які це зробили, хочуть показати, що от у нас є міжнаціональні якісь непорозуміння. У нас немає міжнаціональних непорозумінь.
Голови сільських рад того ж дня звернулися до Ужгородського райвідділу міліції. На місце пригоди виїхала посилена слідчо-оперативна група.
На місце пригоди виїхала посилена слідчо-оперативна група, очолювана його заступником. На місці правоохоронці з'ясували, що крім прапора пошкоджено ще і кілька угорськомовних дорожніх знаків. І, і не лише в цьому селі, але й в інших кількох населених пунктах Ужгородщини. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато кримінальне провадження, кваліфікація хуліганство, стаття двісті дев'яносто шоста, частина перша. Хуліганів розшукує міліція. Слідство триває.
Вивчити ситуацію доручили і Службі безпеки України, аби виключити чи підтвердити проросійські провокації та спроби дестабілізувати ситуацію в краї.